Шановні колеги, я хотів би донести інформацію, яка сталася в цілому ряді морських торгових портів на півдні України в зв'язку з ухваленням закону про морські порти і прямим втручанням заступника міністра інфраструктури пана Лавренюка в господарську діяльність цих портів. Тільки за останні два з половиною роки, не дивлячись на війну, морські порти України наростили перевалку в рази. Але не дивлячись на це, це не давало спокійно жити пану Лавренюку, який за інформацією цілого ряду засобів масової інформації зробив все можливе для того, щоб розірвати прямі угоди, які були у портів з компаніями, які робили перевалку грузів, і передати ці угоди так званій адміністрації морських портів, які фактично нанесли шкоду на сотні і сотні мільйонів гривень. Так, останні події в Бердянському морському порту, де прямо за вказівкою пана Лавренюка адміністрація морського порту фактично розірвала угоди, найвигідніші угоди, за які сплачували сотні мільйонів гривень, з яких далі сплачували податки в місцеві і державний рівень, фактично привело до того, що на сьогоднішній день морські порти України починають втрачати ключові замовлення. Така сама ситуація є по Бердянському морському порту. І яке ж здивування, коли прокурор області пан Романюк, замість того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто лобіює інтереси приватних компаній на шкоду державному бюджету України, вніс підозру виконуючому обов'язки Бердянського морського торгового порту. За що? За те, що він зухвало лобіював інтереси державної компанії. Я такого формулювання не пам'ятаю за всі роки незалежної України, коли прокурор області відстоював інтереси приватної структури. Більше того, втрати, які понес морський порт як державна структура тільки за останні півроку, сягає сотень мільйонів гривень. А це втрати в бюджет держави, це скорочення робочого дня, це фактично неповний тиждень робочий, що приводить до зубожіння родини, докерів, працівників порту. І все це відбувається на фоні передачі найкращих контрактів безпосередньо комерційним структурам. Я думаю, що це історія, якою повинна зацікавитись Національне антикорупційне бюро, особливо після рішення Солом'янського суду, який зобов'язав розглянути ситуацію з лобіюванням інтересів приватних компаній паном Лавренюком, який, вслухайтесь в це, як це не дивно, відповідає за антикорупційну діяльність в Міністерстві інфраструктури.
Я думаю, що ці приклади свідчать про одне: готуються до банкрутства і приватизації портових господарств України. І саме в такий спосіб здійснюється цей трагічний план. Я думаю, що і я, як народний депутат, і мої колеги по парламенту зроблять все можливе для того, щоб внести відповідні правки і інтереси державних підприємств морських портів України були захищені, щоб, як це було за останні два з половиною роки, державний бюджет тільки по одному Бердянську отримав майже півмільярда гривень, не рахуючи інші платежі, заробітну плату, доходи, які отримували працівники порту, докери, інші працівники порту, виходячи з реального зростання економічних показників. Я думаю, що це предметом буде розгляду НАБУ, і я відповідне звернення направляю до цього високоповажного органу. Дякую.